Вітаю! Сьогодні з'явилася інформація про те, що Трамп забирає у Києва ті ракети, які призначались для України для збиття дронів. То Трамп забирає з України в України озброєння. США направили на Близький Схід частини ракет, які мав отримати Київ для боротьби з дронами Російської Федерації. Це Wall Street Journal, тому ми не будемо поки що панікувати. Інформація, звісно, що потребує перевірки. Щоправда, ну, ми вже звикли до того, що якщо такі видання, як The Economist, The Washington Post публікують отакі інформаційні повідомлення, це зазвичай означає, що щось таке є. І якщо не всі ракети, то частину, якщо не частину, то якісь складові цих ракет або якусь частину озброєння відправлено. Тобто, ну, ситуація ось так сьогодні виглядає. Виглядає це як дійсно примус до миру, але на тих умовах, про які говорить Путін, тобто не постачання зброї Україні, і тільки на цих умовах можливі якісь переговори. Ну, ми бачимо, що грати в таку гру з Путіним доволі небезпечно. Власне, як будь-які ігри небезпечні, і постачання зброї, і не постачання зброї має великі ризики. Що стосується от можливості такого сценарію, на її підтвердження може також слугувати те, що Мерц їде до Трампа, і ця поїздка для Мерца, як на мене, нічого хорошого для нас не означає. Ну, по-перше, Мерц надто, скажімо так, надто потужно, чи в лапках, чи не в лапках, позиціонує себе на європейському континенті як такий регіональний лідер. Ну, Трампу це не потрібно, для Трампа поява якихось регіональних лідерів це неприпустимо, це раз. По-друге, Мерц намагається на себе перетягнути ковдру НАТО. Для Трампа це також не є прийнятним. В НАТО є один господар, і це Сполучені Штати Америки. Трамп це чи Байден, чи це Обама. Неважливо, хто це, але це точно не Мерц. І для Мерца ця поїздка, імовірно, скоріше за все, буде схожа на виклик до Центрального комітету з поясненням того, хто ти, що ти і який твій функціонал. Дійсно, ну, скажімо так, певний недолік європейської дипломатії, але це дуже умовний недолік, полягає в тому, що політики змінюються. Змінюються, і та політика, яку вони пропагують, вона часто відірвана від системності. Я поясню. Якщо Сполучені Штати Америки мають стратегії домінування у світі, стратегії захоплення там певних територій, маю на увазі взяття їх під контроль, поширення своїх ідей. І ось ці стратегії, вони розвиваються незалежно від того, хто президент, хто там де виграє які вибори. Ні від чого не залежить. Плюс-мінус щось коригується, але загальна лінія залишається. Тобто Штати залишають за собою там світове панування, там, валюту, контроль над певними ринками, контроль над певними регіонами, контроль за військовою складовою і так далі. І це не залежить від того, хто президент. І для Європи, і для України також це доволі дивна позиція, тому що, ну як дивна позиція, слабка позиція, тому що для європейських країн властива ось ця тусовка політична. Тобто один прийшов, повністю змінює політичне тло, другий прийшов, повністю змінює політичне тло. І європейські лідери, вони думають, що вони щось насправді вирішують. Але коли є отакі фактично ну, <laughs> коливання, то в таких коливаннях завжди є той, хто стоїть поза межами цих коливань. І це Сполучені Штати Америки. Тому думаю, що покличуть Мерца, пояснять йому, хто є хто, яка його роль, наскільки в нього та роль допустима, наскільки ні, наскільки він може ці коливання і амплітуду використовувати, і Мерц повернеться від Трампа публічно, можливо, незмінним, але насправді я очікую зміну риторики Мерца, зміну позицій Німеччини. Власне, вона вже змінилася. Згадайте за ті Тауруси, то ми даємо, то ми не даємо. Макрон взагалі трішки в сторону відійшов, Стармера вже взагалі немає, Каї Каллас вже не чути, як і там Урсула теж змовкла. І ось ця вся європейська тусовка знову, як на мене, дала українській владі дуже багато хибних обіцянок, які знову не виконані. Що робити в цій ситуації, сказати важко, тому що для того, щоб якісь поради давати, потрібно бути наближеним до влади, потрібно мати секретні якісь матеріали, відомості, ну і володіти хоч якоюсь евристичною там інформацією. А станом на сьогодні ми можемо тільки висувати певні припущення і будь-які поради, які ви будемо давати, вони будуть межувати з примітивізмом і Фактично, ми чим далі, тим заганяємося в складнішу ситуацію, і вихід цієї складнішої ситуації, він все більш неочевидний і вимагає надзвичайно непопулярних рішень. Звісно, що адекватні люди озвучувати ці рішення не будуть, на те є вище керівництво, яке повинно брати на себе певну відповідальність і яким, ну, грубо кажучи, так, за це нічого не буде. Поки що будемо спостерігати. Вашу думку висловіть, будь ласка, в коментарях, якщо є таке бажання. Не забувайте підписуватися, бережіть себе і живіть в реальному світі. Це надзвичайно важливо.